Хочу з задоволенням представити нашого наступного спікера. Це Антоніна Біляєва, Head of P P C Department iProspect Ukraine. Тема, про яку ми поговоримо з Антоніною, це P P C-спеціаліст, кар'єрний шлях від початківця до хеда. Ми будемо чіпати різні питання, взагалі, як побудувати кар'єру від нуля там до Head of P P C. Поговоримо про топ три навички для роботи в P P C напряму для junior, які сертифікації потрібно пройти P P C-спеціалісту, чи потрібен штучний інтелект P P C-спеціалісту, та як боротися з особистим вигоранням та мотивувати команду. Антоніно, я тебе вітаю, як твої справи?
Да, Антон, вітаю. Чи чутно мене? Е, Все добре?
Да, прекрасно чутно, прекрасно чутно, прекрасно видно.
Да? Супер. <laughs> Супер. Е, Дякую за запрошення. У мене все чудово. Всіх вітаю, хто слухає, хто доєднався.
Я почну, мабуть, з класичного цього питання про кар'єрний шлях.
Окей.
А, ну от, в моїй логіці, там, ну, всі йдуть спочатку в агенцію, щоб набратися досвіду, потім вони йдуть на сторону клієнта. А у тебе, ну, я пам'ятаю, Комфі, ми там з тобою на конференції дивилися ролики, і всі кричали, давайте ще, там потім було Якабу. Я думаю, що так якусь велику кількість проєктів я ще, мабуть, і про них не знаю, не згадаю, але так, тепер ти в iProspect, а тепер ти Head of P P C, і ти, ти пройшла цей шлях в зворотню сторону, відповідно, з клієнтської сторони ти перейшла на агентську. А, ну, в принципі, поділись, як тебе занесло в інтернет-маркетинг, в маркетинг, з чого все починалося, і особливо цікавий оцей зворотній перехід, тому що, ну, от я знаю дуже багато крутих спеціалістів, які починали з агенцій, включаючи нашу агенцію WebPromo, і потім зараз, ну, Head of Digital, там, маркетинг-директора на клієнтській стороні.
Добре.
У тебе вийшло в зворотню сторону, цей перехід також максимально цікавий.
Добре, е, з задоволенням поділюся. Е, Взагалі-то я в digital-маркетингу десь більше, трошки більше ніж десять років. Е, От, починала як junior S E O і P P C-спеціаліст, е, і е, пройшла шлях е, до Head of Digital в різних компаніях, наприклад, таких як Comfy, Yakaboo, Work.ua, е, Asbis. От, е, м, взагалі-то мені пощастило, і е, я чи- е, повинна зізнатися, що а, після закінчення юридичного факультету у мене така а, трошки змінився мій шлях, і у мене випала можливість попрацювати а, саме в діджиталі.
Мгм.
Тоді тільки, мабуть, це, це е, починалася там оптимізація сайтів, копірайтинг. От, е, і у мене це дійсно гарно виходило, і мені було цікаво, як ми всі знаємо, то для, для всіх е, насправді насамперед треба розвивати і е, фокусуватися на наших сильних сторонах, с- е, сторонах, тобто і скілах. Тобто, якщо у вас щось виходить і вам цікаво, розвивайте саме те. От. І прийняла для себе рішення вже рухатися от в цьому напрямку, в маркетингу, в digital-маркетингу. А, десь перші три-чотири роки працювала як S E O-спеціаліст в різних компаніях, а, і в одній з компаній пощастило е, спробувати а, вже працювати з е, Google Ads, е, з аналітикою, і це мен- мене ще більше захопило.
Угу.
М, Якби це таке для мене було поєднання а, і креативності, і аналітики, е, якихось точних даних, е, точне більше прогнозування, більш цікавіший інструментар, більш зрозуміліше, як це впливає на бізнес-показники, от, е, на перформанс-показники. І таким чином е, е, я вже через деякий період е, а, керувала різними напрямками, але завжди з фокусом на P P C і на аналітику. Тобто для мене це такий мій core.
Угу.
А, от, а, а, взагалі, чому а, обрала м, саме цей напрямок? Тут для мене м, дуже подобається, коли все динамічно, коли а, можна завжди навчатися. А як сказала попередня спікерка Тетяна, то а, дійсно там, а особливо зараз, і справка, і е, вс- ну, дуже багато апдейтів, тобто м, е, буквально треба встигати а, і робити свою роботу, знати фундамент, знати, фун- е, що, щоб був класний бекграунд, і завжди е, робити апдейт своїх е, знань практичних і теоретичних. От, е, стосов, е, стосовно переходу, дякую за запитання. Цікаво, я не перший раз е, вже його чую. А насправді я, а, от, е, я насправді так ві- е, це відчула, що мені зараз е, потрібно а, і е, цікаво саме працювати в агентстві, де є декілька а, різних а, середніх і великих проєктів, е, ем, де я можу застосувати свою експертизу і допомагати розвиватися українському бізнесу, і, і не тільки українському.
<laughs> Угу.
Ну, в, в основному, е, в основному українському.
А з якими зараз проектами працюєш? Кого з брендів з портфоліо можеш назвати?
Е, З тих, що можу назвати, це, наприклад, е, е, lifecell, Е, це декілька банків, е, от, е, декілька інтернет-магазинів, е, е, лідери з своєї ніші в електроніці в Україні.
Угу.
От, е, міжн- е, міжнародні бренди, такі, наприклад, там, як е, Nestle. От, е, з тих, що можу назвати, звісно, їх набагато більше.
Угу.
От, е, і е, якось так трапилося, що після роботи в in-house у мене був час, е, коли я почала е, спочатку там безкоштовно е, м, консультувати, надавати консалтинг українським бізнесам, які е, цього потребували там і в карантин, і коли почалася війна. От, е, і мені сподобалось працювати з декількома проектами, е, що я можу поділитися своїми знаннями е, для того, щоб український бізнес розвивався.
Угу.
І от після цього е, це впли- вплинуло на моє рішення прийти саме в агентство і розвивати декілька бізнесів. От, е, м, вже, м, так с- е, кажучи, е, це стало моєю роботою, а не тільки консалтингом. От, тому це така основне, м, основна причина насправді.
Агенція, клієнт, плюси, мінуси, противопоказання.
<laughs> Е, Дуже різне. От, е, це не перше моє аге- е, агентство. Е, до цього я работала теж там в чудовому агентстві в Дніпрі LifePage, перформанс-агентство.
Угу.
Зараз WebProspect, який входить е, в е, групу Dentsu. А, м, скажімо так, а, в агентстві е, м, потрібно більше е, гнучкості, швидкості, е, е, перемикання між різними проектами, скажімо, таке helicopter view більше. От, е, хоча в в інхаусі теж, але тут більше. Е, от, е, і, е, ну, звісно, плюс, е, великі агентства – це коли новачок може прийти і набратися класного досвіду, прокачати скіли в команді е, професіоналів, експертів, які більше його знають і, і котрі е, готові поділитися цими знаннями.
Угу.
У нас, наприклад, завжди мідли і сіньор-спеціалісти е, м, менторять діль-, е, джунів, е, новачків, трейні, е, діляться знаннями, таким чином і вони прокачуються, як, е, можливо, майбутні керівники, так і трейні або джун прокачуються.
Угу.
Тобто вже на практиці, е, абсолютно там швидко і якісно. От. Тобто це, е, для новачка крута можливість бути, е, в середі, е, е, в команді саме от спеціалістів, експертів, е, ну, е, або це пі пі сі, або SEO, або інші, наприклад, якісь спеціалісти.
А, угу.
Е, в інхаусі може бути по-різному. Іноді це може бути в одній особі digital-маркетолог, і в мене таке було.
Угу.
Е, це теж нормально, але є своя специфіка, ти повинен бути більш такий самостійний. А, от, е, тобто ти, така різниця, а це якщо так коротко.
Прийнято. Розкажи взагалі, як виглядає цей типовий день Head of P P C. Там, я, як він проходить, там, що, що ти робиш, там, прокинувся, там, K P I, аналітика, закрила, відкрила.
Так, так.
Я, як це ви-, виглядає зі сторони?
Е, добре.
Я б тут розділила на три частини. Це люди, перша команда, і для мене це таке найважливіше, найцінніше, тому що саме команда експертів дозволяє нашим клієнтам розвиватися, рухатися вперед. Друге, це, звісно, проекти, клієнти, аналітика, кей пі ай. І третє – це стратегічний напрямок планування, аналіз, тобто куди ми рухаємося далі. От, якщо про перший, якщо говорити про команду, то це, звісно, проведення мітингів, one-to-one, робочі зустрічі по проектам. Також це навчання і прийняття участі, коли спеціаліст дає грейди. Також це створення бази знань, якихось навчальних матеріалів, на створення індивідуальних планів розвитку, роадмепів по розвитку для спеціалістів і для команди. Звісно, що це найм, проведення співбесід для того, щоб доєднувати до команди самих кращих. Звісно, що в цьому мені дуже допомагають, і ми робимо це разом з нашими тімлідами. У нас зараз три тімліда в команді, у котрих свої автономні команди, які працюють з декількома клієнтами, розвивають їх бізнес. От, я би так сказала, це саме велика частина роботи з командою, з навчанням, з людьми. І дві інші – це, звісно, проекти або поточні, або нові, тобто це залучення до, до участі в тендерах, будування пі пі сі-стратегії, комерційних пропозицій, все, що стосується залучення нових клієнтів. Також це вирішення, якщо це поточні клієнти, то, звісно, у мене дуже експертна команда, котра веде клієнтів повністю самостійно і автономно, але, звісно, якщо трапляються якісь нетипові питання, то я долучаюсь, або це, наприклад, на стратегічному рівні якомусь планування там і створення стратегії або консультування. От, і третє, це, звісно, те, на що у керівника завжди повинен бути час, це стратегія, прогнозування. От, і тут, скажімо так, ну, взагалі-то керівник починається з такого етапу вже як там навчання, практика, застосування, робота. Керівник починається з аналізу, тобто це аналіз процесів, аналіз роботи, аналіз проєктів і пропрацювання на якихось рішень, котрі поле, поліпшать процес, Поліпшить е, якісь заходи е, в просуванні клієнта. От, тобто такі, ну, звісно, прийняття рішення, звісно, що разом з командою тімлідів, знову ж таки, визначення цілей, куди ми рухаємося, розвиток проекту, розвиток продукту, розвиток команди.
Якщо говорити, ну от зараз е, є наступний, як звичний такий вже тренд про те, що ей ай всіх повбиває, там на пі пі сі спеціалістів також, щоб йому там не вбити.
Угу.
Е, що ти скажеш взагалі про використання ей ай в вашій роботі? Як це виглядає? Е, не чат джі пі ті єдиним, поділись цим досвідом.
А, насправді таке теж <chuckles> питання, котре всі обговорюють, звісно. Е, я так скажу, що, е, ну, як на мене, то взагалі-то в digital-маркетингу, ну, ми давно це використовуємо, якщо навіть взяти е, там ті ж е, рекламні кампанії з автоматизовані ю ей сі, Performance Max, тобто ми вже цим користуємося інтелектуальною стратегією призначення ставок, то це було дуже давно. Зараз за допомогою от цих інструментів, які з'явилися, чат джі пі ті, це, ну, звісно, пошук інформації, це формування і робота з текстами для оголошень, але тут, знову ж таки, насправді все це треба потім аналізувати, перевіряти руками, тобто все одно там, хоч я пробувала, я знаю, що колеги пробували, там фінальний варіант поки нас не задовольнив, скажімо так, щоб його можна було примінити. А, я робила, наприклад, це мені допомагало робити якісь роботи, де є, ну, якийсь фреймворк, наприклад, SWOT маркетинговий аналіз. Але, знову ж таки, це а, якась база, потім ти це доробляєш. Із таких а, ще, можливо, при а, формуванні сценарію рекламного ролику можна застосовувати, те, теж було. От, а, тобто, насправді, а, для формування навіть якихось тактичних дій, роадмепів, чек-листів дуже зручно, тому що воно насправді все вже зроблено, там особливо велосипед не треба, да, придумувати.
До, до нас.
З того, що цікаво, чула і теж використовувала, <chuckles> можна так, так в житті, вже більше не в роботі, використовувати с- складати маршрут подорожі, наприклад. От, е, коли ти вбиваєш там е, подорож цікавими містами в Україні або в Києві, от, і тобі все це видає одразу, от, е, і можна навіть не правити. От це з такого цікавого. А насправді це текст, тексти, пошук інформації, от, е, це основне. Е, й- ну, і те, те, що я, в принципі, сказала спочатку, що насправді використовувати почали дуже давно. Автоматизовані кампанії, софт якийсь для оптимізації, а, м, для для оптимізації <clears throat> P P C рекламних кампаній. Тобто це вже таке не нове.
Там ти от декілька разів згадала ж там про джунів, там також, ну от джуни вроді як найбільше під загрозою по якимось моментам з ей ай. Які взагалі навички потрібно прокачувати junior пі пі сі спеціалісту, щоб швидко вирости по кар'єрним сходам хоча б там на мідла? І ну от що, що треба качати, щоб там ChatGPT та інші ей ай-тули тебе там ненароком не замінили?
Мгм. Мгм. <chuckles> Е, м, окей. Е, ну, насправді, я думаю, що навряд чи прям замінять. От, е, <clears throat> скажімо так, е, е, зараз читаю одну книгу "Лідер майбутнього", теж рекомендую, хто хоче прочитати. Там був такий кейс, коли е, цілий відділ, а, фі- е, фінансовий відділ автоматизували за допомогою A I. Е, от, і люди думали, що вони е, м, просто е, уйдуть і вже не потрібні, але їм керівник просто змінив функціонал, і замість того, щоб вони там працювали е, з цифрами, е, й- в, в них змінилися функції, і вони стали більше як фінансовими аналітиками, котрі ці, ці цифри е, вже аналізували і е, м, впров- е, е, формували, впроваджували якісь стратегічні рішення. Е, і е, м, це от для мене це більше от про це, е, що якісь рутинні це замінить, але е, якісь аналізи, потім впровадження цього, е, я вважаю, ну, м, якби насправді н- навряд чи. Тому, е, скажімо так, зараз багато чого в P P C автоматизовано, рекламні кампанії, звіти, дашборди. Е, тому основне — це прокачувати аналітичні навички, е, і знати інструментар для цього, е, Google Analytics чотири, SimilarWeb, Serpstat, е, тобто такий софт для аналітики проєкту, для аналітики рекламних кампаній. Е, і, е, друге, скажімо так, е, не боятися і, м, шукати проекти тестові, е, або якщо ви прийшли в агентство, то у вас вже є проекти, не боятися приміняти на практиці. Тобто, е, коли ви проходите курси, е, от, е, наприклад, е, то одразу, щоб у вас була можливість і умови це застос-, застосовувати на практиці, тому що якщо розділити е, розвиток людини, то насправді вісімдесят-вісімдесят відсотків, е, це практика в роботі. А навчання, курси, фідбек, зворотній зв'язок керівника, якесь, е, там, ну, оце все таке, це менший відсоток, це там десять-двадцять відсоток насправді. Тобто, м, е, я пам'ятаю, що коли я навчалася на перш-, перший раз на курсах от у Антона на, на аналітиці, е, дуже давно це було, і в мене була можливість одразу Да, е, так, е, у мене була можливість одразу на практиці це застосовувати, або якщо, е, е, в тебе немає проекту, то, наприклад, на курсах, е, ну, на будь-яких насправді, е, то дають якийсь тестовий проект.
А, мабуть, годиків чотирнадцятий-п'ятнадцятий.
Тобто ти застосовуєш це на, м, вивчаєш Google Ads, е, різні типи рекламних кампаній, е, просування мобільних додатків, м, аналітика, просування а, в YouTube, просування в джі ді ен, все це одразу запускаєш, аналізуєш, дивишся. Тобто от я б на це робила упор.
То, ну, мабуть, я не знаю, там ще одне-два питання е, встигнемо. Давай філософське про виго-, про вигорання.
Давай, так.
А, як ти борешся з особистим вигоранням, там, як ти мотивуєш команду?
Мгм.
Ну, я пам'ятаю, там спорт в твоєму житті колись був, там ми з тобою навіть на Трухановому бігали, там, чи залишився спорт, чи саме він там тебе бореться з вигоранням?
<chuckles> Так.
Як у тебе справа з, е, ну, тими переключателями? Де там пі сі, пі сі-спеціалісту треба згадати, що є, є ще, крім роботи, там реальний світ? Я, я, як це виглядає в твоєму конкретному випадку?
Мгм. І кожному теж раджу, е, особливо зараз, там, е, ко-, кожний свій ранок вже давно, е, так починаю з йоги, і декілька разів, е, зараз, на жаль, е, вже не бігаю, е, але
Мгм. Ти, ти зра-, ти зрадила бігу з йогою, я тебе зрозумів.
<chuckles> по-, так, е, по-, поки що так. От, е, це, е, звісно, е, с-, спорті, е, м, зараз буквально нещодавно я почала ходити на індивідуальне тренування в кросфіт-зал, е, і велике навантаження на роботі, і війна, і це, ну, я прям відчуваю, що це впливає, і знаю, що деякі мої колеги, друзі теж або ходять давно, або тільки почали, і це реально працює, допомагає просто якраз, е, там перезавантажитися, розгрузити голову, а, оцей, оця частинка.
Мгм.
А, взагалі-то я собі і всім, е, завжди, а, е, якщо, е, є такий запит, рекомендую знайти своє так зване місце або місто, е, сили. Е, от, е, м, де, е, можна буде відновлюватися. Для когось це якраз спорт, біг, для когось місто сили там музика, для когось сім'я. Е, це дуже важливо. Я знаю людей, у котрих поки немає такого там місця або речі такої, тоді треба порефлексувати, сісти і подумати, от, що для тебе оце місто сили так зване. І якщо воно буде знайдено і, е, м, дійсно, де ви перезавантажуєтеся, набираєтесь нових сил, от, е, то, м, то це буде якраз впливати на, на мотивацію, на перезавантаження, от, е, і на тримання собі себе, е, в нормальному стані і на, м, і буде мати, е, хороший вплив на, м, як зараз, е, це, м, поняття, ну, для, для мене було нове, я тільки нещодавно узнала, резильєнтність – це, е, там, коли ти можеш, е, м, відновлюватися скоріше від, е, від якихось важких ситуацій. Тобто, коли в нас зараз, е, війна, рівень резильєнтності дуже важливий, щоб триматися, так скажемо. От, е, і от в цьому якраз треба знайти своє місце сили. Може, це тренажерний зал або бігова дорожка. <chuckles> От, е, тому кожному теж, е, бажаю це знайти.
Ні, ну, у мене в свій час був, було одне навчання, яке дуже допомогло зрозуміти, як це місце сили знайти. Там, а, хобі, воно має бути протилежним від того, що ти робиш. Там, ну, наприклад, якщо ти пі сі-спеціаліст, і ти весь час за компом і один, то на хобі тобі потрібен активний командний вид спорту, там футбольчик якийсь, волейбол, там теніс, ну там, де ти спілкуєшся, там, де у тебе, по-перше, є люди, по-друге, є фізуха.
Так.
А, ну і навпаки, якщо ти там ти тімлід, і у тебе цілий день дзвінки, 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 але той самий комп'ютер, то тобі потрібна тиша, тобі потрібна тиша.
Мгм.
Ти, ну, та, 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 так в моєму житті з'явився триатлон, там, відповідно, коли тобі там півтори годинки на велосипеді чи там, ну, в воді взагалі важко з кимось розмовляти, там можна помовчати, прорефлексувати і так далі.
Так, супер, так. Мгм.
Ну от йога у тебе якраз, у тебе вже, у тебе вже оця керівна, скажімо так, історія, коли там цілий день з кола на кол перетягуєшся, і в кінці тобі потрібно вже там трохи помовчати, там, чи на початку треба себе знайти.
Так, так, звісно. Так.
А що порекомендуєш новачкам? Ну от у тебе зараз вже досвід там більше десяти років, у нас прийшли люди, які тільки там дивляться, що там ставати пі пі сі-шником, з чого почати, куди йти, там ключові поради через твою призму досвіду.
Мгм. Мгм. Ем, я рекомендую, е, починати, власне, з, е, от, з цього мік-, е, міксу, е, це навчання і практика. Тобто проходження курсів, е, або з, м, самонавчання, н- е, наприклад, е, там, е, прочитання справки, е, здавання, е, проходження сертифікації, е, але не боятися одразу шукати якісь тестові проекти, а, або брати, м, ну, насправді, звичайний якийсь можна взяти навіть проєкт, створити там тестовий аккаунт і щось там, е, пробувати. Тобто проходимо курси по Google Ads, Meta Ads, LinkedIn. А, ще дуже зараз е, важливо те, що порекомендувала, якщо це P P C напрямок, то просування мобільних додатків. От, е, і, звісно, м, курси по, а, ну, або курси, або самонавчання по аналітиці, от, е, тому що це такий, е, самий must-have бекграунд, е, як на мене. От, він насправді н- і для P P C, і для будь-яких напрямків, спеціальностей це таке прям must-have. Навіть якщо йдеш на е, S E O-спеціалістом або навіть S M M, як на мене, то е, все одно е, от, по аналітиці таке must-have. От, е, і більше практики.
Ні, я пам'ятаю, що коли ти у нас пройшла курс по, по аналітиці в Комфі, то тобі так сподобалося, що ти потім команду привела. Я такий, о, це, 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 це може бути продукт, коли там, ну, компанія приходить там на якийсь напрямок, і насправді, ну, от з тих запитів ви тоді навчалися системно, там Комфі Пром у нас навчався, у нас якраз корпоративний напрямок тоді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому якраз стартував з оцих, знаєш, коли ти керівник зрозумів, що це класна штука потрібна, і він пішов команді, також розказав, а щоб не переказувати самому, ще підключив правильних ребят.
Так, так. Так, так, все вірно, але знову ж таки, щоб було де практикувати, оце саме найважливіше, і, от, і не боятися. І теж підтримую попереднього спікера, теж хотіла це проговорити, не боятися дійсно робити помилок, тому що м- вони будуть. Е, от, е, і е, поки ви трейні або джун, я б навіть так сказала, що, ну, треба задавати питання, побільше правильних питань, от, не соромитися це робити, там показатися, е, якимось, що ви щось не розумієте. От, е, і навіть якщо є помилки, ну, звісно, на тестових якихось проектах, це абсолютно нормально, і це якраз те, що дозволить потім робити з них в-, е, висновки і рухатися далі. От, е, тобто от, навчання і застосування на практиці.
Ну, давай вже останнє каверсне питання, я тебе відпущу, відпущу, там на пі пі сі-шники це завжди ж бюджети.
Так.
Яка ціна найбіль-, найбільшої твоєї пі пі сі-шної помилки, там, чи невдалого тесту?
Е, Ох, так, е, м, насправді невелике, отак от, що прям помилки, ну, можливо, до до двох тисяч доларів, не більше, якщо чесно.
Ага.
От.
<laughs>
<chuckles>
Прийнято. Тоня, я тебе дуже був радий бачити.
Так.
Е, жаль, що йога замінила біг, там, відповідно, побігати вже з тобою буде важко, але я тобі бажаю, щоб йога також тобі давала що це перезавантаження і спокій, дзен там в тих проектах, які несуться в агентській діяльності.
<chuckles>
Е, бажаю тобі гарного дня, дякую за час, що ти до нас доєдналася.
Дякую навзаєм, всім також бажаю гарного дня.